Час не лише доводить до краю, він переводить нас через край. Я залишаю слова, всі, що сказані та замовчані, тільки спогади забираю.
Кілька годин тому вона вийшла з дому, хто знає, який вже місяць її немає. Кілька годин тому був іще листопад, листя збирав у ковдру свою картату.
Добрий день. Помер. Чи поправився?
Цього вірша не було в цій програмі, але я знаю, що ти його любиш, це для тебе. Клас.
Мене звати Марко Терен, я письменниця родом з міста Харків. Нині я відвідую місто Ужгород, приїхала погостювати в своїй подруги і колеги Юлії Баткіліної, письменниці. І сьогодні ми для дерева мого життя зробили невеличкий поетичний вечір, зібравшися нетворчими дівчатами разом з Катериною Єгоренкою, Юлією Баткіліною і мною. Сподіваюся, це були гарні вірші.
Задуха, огороди, собаки, закрутки, розпечена кухня, якщо пощастить, і у тебе є кухня, і дах над нею. Вони лагодять дахи, розбиті ворогами, вони стуляють докупи сни, пошматовані дронами. Вони саджають картоплю або не саджають картоплю, грець із нею.
Поки, заплющивши очі, чутиму напрям твоїх.